Вітаю всіх, мої дорогенькі! Завтра у нас двадцять дев'яте січня двадцять п'ятого року. І, як завжди, поради на день для знаків зодіака. Головна порада для всіх. Паж кубків. Чекайте гарні новини. Буде можливість помиритися, буде можливість досягти якихось домовленостей, буде шанс отримати якісь гарні новості, предложення. І взагалі застройте себе на позитивний лад, і все у вас буде добре. Паж кубків – це у нас чоловік маленький, він не зовсім <clears throat> не завжди вміє тримати емоції свої під контролем, і тому карти радять тримати свої емоції під контролем. Вірніше, старатися і вміти їх тримати під контролем. Овни. Овни, вам би треба завтра зосередитись на чомусь одному, а не розпилятися на багато справ. Багато хотілок, а діла мало. Знімайте розові очки, спускайтесь на землю. Тільці, карта збору урожая, карта успіху. В домі може бути якесь свято, якісь посиділочки, можуть приїхати гості, сімейний праздник, а взагалі по роботі можете збирати вже якийсь урожай. Можливо, це перемога і урожай проміжуточний, але він вас порадує. Далі у нас ідуть близнюки. Близнюки, вам треба завтра відволіктися. Посиділки, корпоративчик, зустріч з подружками, з друзями. Теж карта збору урожая, зустрічі якогось колективного труда, результати якогось колективного труда. Окружіть себе людьми, які вам приємні, і поспілкуйтеся з ними. Далі у нас ідуть раки. Карта Сонце, одна з найкращих карт у колоді. Радість, щастя, удача во всьому. Друге народження, коли чорна полоса може залишитися позаду, так що ловіть свою удачу за хвоста. Леви. Леви, не тринькайте гроші. У вас повинна бути подушка безопасності фінансова. А, а також леви в завтрашньому дні можуть дуже бути упертими і негибкими. <clears throat> І це може вам помішати. Будьте більш креативними і гнучкими. Далі йдуть діви. Хороша робоча карта, навчання, договоренності, заробіток, хтось піде на курси повишення кваліфікації, хто шукає роботу, той її знайде, когось очікує підвищення, можливо, в зарплаті. Ну, в общем, хороший робочий день. Далі у нас ідуть терези. Терези, поблагодаріть із самого ранку Бога за все, що ви маєте. І карта досягнення успіху. Насолоджуйтеся тими успіхами, які вже у вас є на цю минуту. Так, далі у нас які, які для всіх хороші карти. Кубки одні. Рицарь кубків для скорпіончиків. Скорпіони, ваша задача всіх очарувати, колдувати, для всіх бути хорошими, нести добрі вісті, бути таким, знаєте, чоловічком, поцілованим Богом, коли вас бачать і починають посміхатися. І буде вам щастя.
Далі у нас ідуть стрільці, паж пентаклів, відповідальний працівник, карта исполнителя. Завтра вам треба все виконувати на відмінно, як отличнику у школі возле дошки. Да? Все знаю, все завжди вмію, надіжність, исполнительність. І це теж вам допоможе в завтрашньому дні. Туз кубків, куча емоцій положительних для козірогів. Нова якась, можливо, буде ідея, нова зустріч, нове кохання, нова звістка, коли емоції будуть литися через край. Е, ну, хай так і буде для козирогів, тим більше, що я козирог. Помірність для водоліїв. А, Карта гармонії, спокою, е, примирення, виздоровлення. Хто болів, буде виздоровляти, хто, хто був в ссорі, може помиритися. Е, Не приймайте ніяких різких рішень, не робіть ніяких різких тілодвіжень. Е, Постарайтеся все улагоджувати полюбовно. А взагалі, завтра ж день, коли треба знайти гармонію, знаєте, всередині себе. І рибочки. А в рибочок може бути напряжений день. Конфлікт в колективі, конфлікт в сім'ї, якась боротьба конкурентна. А в когось це буде такий роздрай внутрішній, коли вас будуть роздирати якісь внутрішні емоції. А, ну, не бійтеся вступати в конкурентну боротьбу. Рибки, вперед. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.